п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на площі Філіпс у Монреалі запанувала особлива атмосфера – яскрава, натхненна, сповнена гордості та любові до української культури. У цей день українська громада святкувала Міжнародний день вишиванки – свято, що символізує єдність, національну свідомість і багатогранність української ідентичності. Захід був організований Квебекським відділком Конгресу українців Канади і зібрав на площі людей, як українців, так і друзів України з-поміж місцевих мешканців.
Друзі, дорогі українці, дуже приємно вас бачити тут, в серці міста Монреаль. Хоча це робочий день і не кожний зміг сьогодні сюди прибути вчасно, але ми все одно зібралися, тому що е, День вишиванки вартує того, щоб його святкувати. Вишиванка – це наш символ, символ української єдності, незламності, сили і любові. Тому що в кожному стібочку вишиванки є дуже багато любові, багато віри, молитви за Україну. І тому це дуже важливо сьогодні нам бути разом і говорити, може, не стільки українською, скільки французькою і англійською, щоб люди навколо почули нас, побачили, зрозуміли більше наші потреби.
Дякую, Оля. Я думаю, частина англійська, французька є моя.
Так, так.
Окей, <laughs> дякую. Everybody who's cool wears a vyshyvanka. Every woman looks even more beautiful when she wears a vyshyvanka. So, so show me your vyshyvanka.
О шостій вечора площа Філіпс наповнилася жовто-блакитними кольорами. У центрі подій були, звичайно, вишиванки, традиційні українські сорочки, кожна з яких є не просто елементом одягу, а носієм історії, символіки родинної пам'яті.
Uh, on May fifteenth, Ukrainians around the world celebrate Vyshyvanka Day, the Embroidered Shirt Day. They come in all colors, they come in all sizes, but we know whoever's in that shirt is beautiful. The day of Vyshyvanka originally started in Kiev in two thousand six, but officially the very first Vyshyvanka was dug, dug up in an archaeological find two thousand years before Jesus Christ. So before Christ. So the Vyshyvanka's been around a long time. So the embroidered shirt holds deep significance as it symbolizes Ukrainian heritage, dignity, and represents the resilience of the Ukrainian people in the face of adversity. May fifteenth is an important opportunity to gather to commemorate the sacrifices of those who have fought for Ukraine in the ongoing war.
This year, we bring awareness to the occupied territories of Ukraine and Russia's attempt to destroy Ukraine's heritage. So wear your Vyshyvanka proudly, because it's to show them that we cannot fall. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Люди приходили родинами, з дітьми, з друзями. Хтось дістав свою бабусину вишиванку з домотканого полотна, інші одягли сучасні дизайнерські сорочки, що поєднують традиційний орнамент із новітніми кроями. І кожен із відчуттям гордості. Промови на заході лунали трьома мовами – українською, англійською та французькою. Метою українців було донести послання до ширшої канадської аудиторії. Представники Конгресу українців Канади та інші запрошені промовці висловили щиру подяку урядам Квебеку та Канади за їхню постійну підтримку України та допомогу українцям, які знайшли тимчасовий прихисток в Канаді після початку повномасштабної війни.
Дорогі українці, вітаю вас з Днем вишиванки. Мушу сказати, що я пишаюся вами, бо ви чудово виглядаєте. Але ми не тільки вбралися в ті вишиванки, щоб гарно виглядати, ми вбрались, щоб виявити нашу солідарність з українцями в Україні, зокрема тих, які живуть на окупованих тимчасово Росією територіях українських, бо вони там не можуть взяти вишиванки, вони не можуть жадні символи України виявляти, бо за це є варварське переслідування. So today we are commemorating one of the most recognized symbols of Ukraine, since the Ukrainian Vyshyvanka, or the embroidered shirt, just like the Pysanka or the Ukrainian Easter egg, are the most recognized Ukrainian cultural symbols. We are also doing this not only to show off our beautiful shirts, our embroidered shirts, we are doing this today To show our solidarity with the Ukrainian people in Ukraine who are the victims of a genocidal war, and more particularly to show our solidarity with Ukrainians in the temporary occupied by Russia's army territories, where those Ukrainians cannot wear a vyshyvanka or cannot show any symbol associated with Ukraine because they would be viciously persecuted. І останнє, що ми були жертовні з нашими грішми і давали на фінансові кампанії Світового конгресу українців і Конгресу українців Канади, щоб вони могли нести ту допомогу, яку Україна так сьогодні потребує. З такими словами я вас сьогодні вітаю, знаними словами вже: слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.
Монреальці, що проходили повз, зупинялися, зацікавлені подією, фотографували людей, вбраних в вишиванки, почули чудову розповідь про історію вишиванки від пані Марти Сидор. Вона французькою мовою розповіла про регіональні відмінності в орнаментах, про значення кольорів, що передаються з покоління в покоління. Це був меседж української громади до канадійців, який мав на меті створити діалог, взаємну повагу між представниками різних культур.
Notre chemise a une origine commune avec les chemises brodées des peuples slaves d'Europe centrale et orientale. Elle a une valeur protectrice. La broderie en tant que forme d'art existe en Ukraine depuis la période énéolithique, vers quatre mille avant le Jésus-Christ. Oui, c'est pas deux mille. J'ai vérifié le, le Wikipédia juste aujourd'hui. Alors c'est quatre mille avant le Jésus-Christ. Avant la destruction des Cosaques et le déclin associé des vêtements nationaux ukrainiens, la broderie cosaque était cousue avec de la soie.
Avec ajout des fils d'or et d'argent. L'époque des Cosaques était en, entre euh, deuxième et dix-septième siècle.
В той вечір на площі Філіпс спільною була емоція, гордість за приналежність до українського народу та бажання розповісти про нього всьому світові. Захід на площі Філіпс став не лише святом культури, а й потужним інформаційним майданчиком, який вкотре нагадав: Україна живе, бореться і продовжує бути джерелом натхнення. В умовах війни кожен прояв української ідентичності має особливе значення. Кожна вишиванка сьогодні – це символ не лише краси, а й незламності, пам'яті і спротиву. І саме тому важливо не залишатись байдужими. Доля України – це справа кожного з нас, незалежно від того, де ми живемо. Пам'ятаймо, ми маємо чим пишатись. Наша культурна спадщина багатюща, самобутня і варта того, щоб її знали й цінували в світі. Не соромимось своєї ідентичності, демонструймо її з гідністю. Одягаємо вишиванки не лише раз на рік, а завжди, коли є нагода. Залучаймо друзів, канадських сусідів, колег, розповідаємо їм про Україну, її традиції, музику, кухню, мову. Беріть участь у таких заходах, як День вишиванки. Це не просто свято, це акт культурного спротиву, утвердження нашої присутності у світі. Українська культура заслуговує на те, щоб бути знаною, шанованою та поширеною. А також не забуваймо про силу медіа. Якщо ви були на святкуванні Дня вишиванки в Монреалі, шукайте себе у відеорепортажі програми «Українська хвиля», який вже доступний на нашому YouTube-каналі. Обов'язково діліться посиланням у соцмережах, тегайте друзів, надсилайте рідним. Залишайте коментарі на сторінці нашої програми в Facebook та Instagram, а також під відео на YouTube. Ваша активність допомагає нам розповідати про Україну ще голосніше. Бо наша хвиля – це хвиля, яку чутно по всьому світу. Разом ми сила, разом ми культура, яка надихає. Вишиванка – це більше, ніж сорочка, це серце України, яке б'ється навіть за тисячі кілометрів від рідної землі.
Уставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла, люба.